Вікенд нової української музики.
Всьому можна давати друге дихання. Саме так подумала badactress і спільно із SAGE записали пісню «Смуги», яку ми зараз і презентуємо в ефірі «Вікенду нової музики». Привіт тобі.
Привіт.
Привіт. Така одразу стримана. Молодець. І з вушками, це дуже красиво. Що було першим? Ми будемо говорити зараз якраз таки про презентацію нової пісні. Це пісня спільно із SAGE, але зараз про все по порядку. Що було першим імпульсом для створення цієї пісні?
Е, ну, SAGE, він, по-перше, мій колишній, і на момент, коли я з ним була у стосунках, е, він е, достатньо сильно фанатів від Кацуріна як особистості. І в якийсь момент, ну, прям активно мені розповідав е, про всі його досягнення, от його життєвий шлях, що він взагалі от робив, типу. І в якийсь момент він відкрив мені музичну сторінку, типу, Кацуріна, <clears throat> вирішив показати його музичну творчість. А доволі цікавий елемент ще полягає в тому, що я на той момент була на нього, здається, ображена, ми посварилися, і я була от в такому цинічному настрої, коли я готова знецінювати все, що він мені показує. Я прям не хочу абсолютно сприймати те, що він мені хоче показати. І я це зазначаю для того, щоб було зрозуміло, наскільки сильно мені сподобалася пісня, яку він показав, тому що я зняла ось цю цинічну маску для того, щоб визнати, що мені пісня сподобалася. І е, в наступному ми дуже часто слухали цю пісню разом і дуже часто ловили себе на тому, що її настрій, він дуже сильно тримається, по суті, на подачі Кацуріна і на мелодії, яку він створив. І е, ось цей момент, що цей от вайб, цей настрій, він тримається на оцій мелодії, буквально змушував нас постійно замислюватися над тим, щоб цю мелодію <laughs> якимось чином забрати. Тобто, щоб її засемплити, не знаю, викупити, щось з нею зробити. От. І це був перший такий імпульс, перша думка в голові, типу, яка виникала при прослуховуванні цієї пісні.
Але на той момент ця пісня була російською мовою. Ще не було, там, знаєш, претензій про те, що «а ви що, слухали російське?»
Да, були претензії, звичайно, були. Люди завжди знайдуть до чого докопатися. Але, в принципі, ну, по-перше, це е, український виконавець, тобто ніякої монетизації, звичайно, не йде. По-друге, так, можливо, це частина російськомовної культури, по суті, типу, але, ну, хочеться цього це визнавати чи не хочеться, ми всі в якомусь плані частина російськомовної культури е, минулої України. Тому е, я з цим проблем не бачу, враховуючи те, що я, по суті, вважаю, що я повністю анулила всі прослуховування російськомовної пісні тим, що я її просто переклала. <laughs> Тому, типу, я вважаю, що до мене претензій не має бути з цього приводу.
Хочеш щось змінити, візьми і перепиши, сказала, <laughs> сказала badactress і переписала пісню російськомовну.
Да.
А як ви наважились взагалі, чи ти конкретно, це теж окрема ж історія, запропонувати цю ідею саме Міші Кацуріну?
У мене просто довгий час була ця ідея в голові, і я якось, от, вона здавалася мені якоюсь просто фантазією, яка от є, от було б прикольно так зробити, але не зробимо, звісно. А, а потім я задумалась над тим, що в принципі, ну, Міша Кацурін – це людина, яка досі існує, вона живе в Україні, все класно, типу, тобто на контакт технічно вийти з нею можна. Плюс пісня відносно стара, російськомовна, музику він на даний момент для себе самостійно не займається в соло-проєкті. Тобто мається на увазі, що в принципі немає ніяких бути обмежень для того, щоб він дозволив цю пісню використати. Це по-перше. По-друге, я на певному конекті з Дорофєєвою, тому що вона не раз підтримувала мою музику, тобто я з нею могла інколи поспілкуватися, типу, коротше, абсолютно відкриті засоби, типу, комунікації з нею у мене були. І ця ідея, вона якось окреслилася в якусь дуже конкретну, як буває зазвичай посеред ночі, просто, типу, я сиділа, думала над цим, і у мене виникло, блін, я же можу написати, по суті, Наді Дорофєєвій і спитати, типу, щоб вона спитала у Міші. От, якщо, типу, особисто до нього важче буде дописатися, то через неї. От. І я розумію, що на ранок я вже не наважуся знову повторно, тому я буквально пишу їй там о третій ночі, здається, у мене збереглося це повідомлення, я о третій ночі пишу їй велике таке повідомлення, де я, по суті, повністю розповідаю їй своє відношення до цієї пісні, що я її дуже люблю, що вона для мене дуже багато означає для нас з SAGE, і що чи не могли б ви запитати, ну, звичайно, я це дуже красиво формулюю, запитати у Міші, чи там згоден би він був дати цій пісні нове україномовне дихання. Ну, коротше, дуже красиво це все сформулювала, відправила і сиділа. <laughs> І о дев'ятій ранку я отримала повідомлення, типу, опа, я спитаю у нього. Спитала, він погодився, дала мені контакти. От, що доволі кумедно було ще, ну, це усвідомлення, я все-таки ж дуже з великою повагою відношуся щодо Наді Дорофєєвої, щодо Кацуріна, в якомусь плані навіть в захваті від них. І тому, звичайно, що цей момент з тим, що я прокидаюся о дев'ятій ранку, і мій ранок починається не з кави, а з повідомлень Міші Кацуріна в Телеграмі, де він мені кидає стеми на свою пісню і каже, дякую, що ти запропонувала цю ідею. І я прям така, боже, в якому світі я живу? <laughs> От, тому і таким чином, по суті, ця ідея реалізувалася. Типу, я, ну, вона здавалася фантазією, але я змогла її здійснити.
Ну, з цієї історії ми знаємо, що Надя Дорофєєва о третій годині ночі спить. Скоріше за все, це теж...
Да, вона відповіла о дев'ятій ранку.
<laughs> Це важливо.
<laughs>
Е, взагалі, Міша Кацурін вимагав якось, ну, чи його погляд був на це? Він погоджував, чи просив погодити з ним переспів, або ж йому він просто віддав це все лише на ваш розсуд?
А, по суті, я, він не просив прям узгоджувати з ним переспів, хоча я узгоджувала, типу, тому що в якомусь плані просто тому, що я була настільки в захваті від цієї ідеї, що я хотіла його ледве не занурювати в кожен етап створення, щоб показати, воно так от виходить, вам нравиться, <laughs> типу. От. Але е, ні, він не просив узгоджувати, і я думаю, навіть не тому, що йому там все одно, який буде переспів, а просто тому, що я схильна вважати, що він просто довірився мені, тому що він знав від Наді, типу, про те, яка я співачка, типу, вона не раз підтримувала мою музику, і, ну, типу, я думаю, що він просто довірився тому, типу, моєму смаку.
От. І я з ним узгоджувала е, певні етапи, тобто я йому скидувала, я з ним узгодила, по суті, три етапи. Коли ми переробили його інструментал, я йому скинула інструментал. Коли я написала певний каркас тексту, я йому скинула просто голосове, яке наспівує цей каркас тексту. От. І потім вже скинула готову версію, от, для того, щоб узгодити всі моменти з авторськими правами. От, і щоб він, ну, повністю узгодити фінальну версію. От. І, але він ніяк не втручався, типу, в процес створення. Тобто він просто на кожному етапі казав: дуже круто, класно, мені дуже подобається.
Не пиши мені більше.
<laughs> І заблок...
<laughs>
і заблокував мене. Ну, така от ситуація. Ні, типу.
Але пісня, яку ви переосмислили, мала для вас особливий сенс ще тоді, коли ви були разом.
Да.
А як, взагалі, що ти відчувала, коли поверталася до цієї пісні вже після розставання?
Ну, по суті, е, е, розлучення було розлученням, але е, створення цієї пісні, воно йшло паралельним процесом впродовж стосунків і розлучення потім також. Тому що ідея ця виникла, коли ми були ще у стосунках. Почала вона здійснюватися вже тоді, коли ми розлучилися. Е, навіть більше скажу, ми тоді розлучилися трошки як зі сваркою, і я його заблокувала, SAGE. І е, я як справжня язва, я настільки цей, коли мені написав Кацурін і скинув мені стеми, а я ж знаю, що він фанатіє від Кацуріна, я його розблокувала тільки для того, щоб зателефонувати йому і сказати: а знаєш, хто мені написав? <laughs> От. І е, ми, в принципі, е, коли ти вже працюєш над піснею, ти не настільки відчуваєш оці всі емоції, які там пов'язані з цією піснею, ти вже більше е, в технічному процесі, типу, зосереджений. От. Але загалом, е, єдине, що я можу сказати з приводу створення, типу, пісні в таких умовах, де от пісня дуже багато значить, і це пісня ще з колишнім, дуже багато сварилося під час створення, в процесі створення. Майже кожні, кожен тиждень, кожні два тижні я буквально, ну, мабуть, це якось неправильно, але я буквально погрожувала тим, що, типу, що я зроблю, зроблю цю пісню сама, тому що якщо мене щось не влаштовувало з його сторони, я бісилася, і я не знаходила ніяких е, важелів, типу, керування над ним, як тільки сказати, я зараз вишвирну тебе нафіг з цього фіта. Ну, типу, о, тобто сварилося дійсно дуже багато, але я дуже рада, що в результаті змогли прийти до якогось умовного компромісу і зробити таку спільну працю.
Ви з SAGE стали колишніми, які знову об'єдналися в музиці. І як вам працювалося вже після стосунків?
Ну, варто розуміти, що це не перша наша співпраця вже після завершення стосунків. Перша була у мене на альбомі. У мене є альбом про нього «Легкий спосіб кинути хлопця», ну, про наші стосунки загалом. І там є фіт з ним, який називається «Вгору вниз», там, де ми співаємо про емоційні гойдалки в наших стосунках. О, тобто це вже друга подібна співпраця. В принципі, я б не сказала, що е, Є якісь моменти в плані важкості праці, але це, чесно кажучи, це більше навіть не залежить не від того, що ми колишні, а від того, що ми в деяких моментах ми різні люди. Тобто є просто момент з тим, що ну, мені, в принципі, з ним трошки важко було працювати, навіть коли ми були там у стосунках, типу, і, і я любила з ним робити щось спільне, у нас дуже схожі погляди, але у нас буквально дуже різний там підхід до роботи, і через це ми дуже багато сварилися. Тобто ми навіть сварилися не через те, що ми колишні, і через те, що там у нас емоції захлинуть, а саме через ну, процес створення. От. І це можна помітити, в принципі, по тому, що е, єдині пісні, які, типу, це чудовий виконавець, я дуже його поважаю як виконавця, але, по суті, останні, типу, останні часи єдині треки, які у нього виходять, це фіти зі мною. Тому що я їх буквально тащу, типу, тим, що я е, змушую його десь, ну, надавлюю на якісь от моменти. О, тому що сам він схильний дуже до самокопання і до пере- постійної е, переробки матеріалу, що призводить до того, що він буквально не випускає. Тобто він перероблює, перероблює, перероблює і сумнівається, не випускає. І я буквально просто через що віх... наші фіти виходять через те, що я буквально постійно оці його сумніви притуплюю і кажу, ні, ми це випустимо, навіть якщо тобі там, умовно, щось не подобається, ну не подобається, не подобається. Так, так вже вийшло, випустимо. От. Це єдині моменти, але це, по суті, не залежало від того, що ми колишні, це залежало більше від того, які ми люди. От. В якихось моментах там співпраці з колишнім не було нічого такого, типу, що можна було б розповісти саме з цього приводу. Єдине, навіть якщо ми сварилися з якихось більш романтичних причин умовних, типу стосункових, так би мовити, то це тільки давало певного шарму пісні і тим, ну, тому, що ми над нею продовжуємо працювати. Ми посварилися перед записом, <laughs> от, і їхали обидва на запис якби з таким настроєм, що це от, що ми після цього взагалі спілкуватися не будемо. Тобто,
Ну так, звучить так, ніби це навіть більше допомагає, а не заважає.
да.
В пісні є образ смуг від літака як символу споріднених душ, які завжди поруч, але не можуть перетнутися. А тобі доводилося в житті відчувати такі паралельні зв'язки?
По суті, от пісня була написана саме е, про це, тому що я хотіла дати якесь нове дихання пісні Кацуріна. Пісня Кацуріна називається «Полоси». І там буквально, е, там дуже схожий типу приспів, тобто там теж він співає типу е, про смуги від літака. Але це більш, я б сказала, що це більш абстрактно сумна пісня, тобто там немає ніякої конкретної ідеї, яку він просуває, це просто от абстрактно сумна про щось, типу, про щось його особисте.
Схильна вважати. І мені хотілося надати цьому якийсь дуже конкретний сенс, тому що я, мене, мені важко писати абстрактні пісні, мені легше взяти якусь ідею і розкривати її поступово. І я задумалася над тим, що можуть відображати смуги від літака, і задумалася над тим, що це, по суті, дві паралельні прямі, от, які не перетинаються, але вони постійно поруч, тому що вони йдуть від одного літака. І е, саме ця ідея зародилася за рахунок того, що ми з колишнім не змогли розлучитися повністю. Тобто ми не змогли повністю обірвати зв'язки, а варто було б, чесно кажучи, тому що е, це були не ті стосунки, в яких можна залишитися, типу, друзяшками. Там, ну, там або обірвати зв'язки, або знову буде щось незрозуміле, типу, туди-сюди.
Ми зараз говоримо про і цей момент, тобто наразі це теж не до кінця обірвані зв'язки.
Та-та. Е, наразі я б сказала більш обірвані, але ну, в будь-якому разі на момент написання пісні це було саме в такому стані. Тобто буквально ми намагалися робити перерви, намагалися обривати зв'язки, і просто буквально там, ну, нас вистачало, дай Боже, на два, на дві доби. Навіть не на тиждень, і не на місяць. От. І це вбивало нас, тому що, ну, ми буквально, це було, це, це залежність, це саме проста залежність. От. І тому я розвинула вже цю ідею далі, запропонувала йому зробити пісню саме з такою ідеєю. От. І, по суті, е, що важливо в цій пісні, що там розкривається і ідея того, що ми паралельні смуги, які не можемо перетнутися, тому що у нас не виходить збудувати стосунки, але не можемо і роз'їхатися, е, тому що ми залежні один від одного. Але при цьому в приспіві є також ну, вже натяки на те, що все-таки, ну, варто буде це зробити, і варто, ну, постаратися це зробити. О, тобто в когось, може, буду я, може ти, типу, може хтось піде, а хтось залишиться один. Тобто, що, ну, рано чи пізно це має відбутися.
Якщо зараз слухач, який чує нас, переживає якийсь непростий розрив, що б ти порадила йому зробити, аби легше відпустити минуле?
Ем, перше правило, яке я говорю майже всім, е, в принципі, стосовно будь-якої проблеми, я, чесно, мені колись це правило сказав батько, і якщо не помиляюся, воно якесь чи то фінансове, чи то математичне, я не знаю, але я його поклала на життя. Е, що для того, щоб е, вирішити якусь проблему, потрібен час, еквівалентний часу, витраченому на створення цієї проблеми, помножений на три. Е, важко сказала, зараз поясню. Умовно, якщо у вас були травмуючі стосунки протягом там, півроку, вам знадобиться мінімум півтора року для того, щоб повністю від них відійти. От. Це просто варто інколи розуміти для того, щоб розуміти плюс-мінус межі, типу, своїх, своїх можливостей. Тому що інколи здається, що, що ця туга буде безкінечна, тому коли ти хоча б розумієш межі, там, типу, два роки, шість років, типу, ти хоча б розумієш, ну, плюс-мінус, де ця межа пройде. Це по-перше. По-друге, це те, що е, з усього є вихід, насправді. Абсолютно з усього. І, як мені колись сказала моя психотерапевтка, ніхто не знає, як вам краще, окрім вас самих.
Тобто ви можете подивитися дуже багато відео якихось там, не знаю, психологів в Тіктоці, які вам скажуть, що правильно і неправильно робити в стосунках, як правильно розлучатися і неправильно. Типу, ви будете, не знаю, питати у однієї подружки, вона скаже, що там шли його куди подалі. Ви будете питати у іншої, вона каже, дай йому шанси, у вас все вийде. Ніхто, окрім вас, не знає, як вам краще. От. І єдине, що я можу порадити в цій ситуації, врахов... ну, я не можу бути доцільним радником, тому що я сама в цій ситуації поки що. Я не, ну, типу, я не вийшла з неї на всі сто відсотків, щоб зараз сидіти і давати якісь там поради, які от стопудово спрацюють. Але єдине, що я можу порадити, як просто от по-людськи, це буквально відпустити все своєю течією йти. Тому що, ну, контролюй те, що ти можеш контролювати. От, а намагайся оберігати себе від зайвого болю, але просто продовжуй жити. Це не навколо стосунків будується все життя, не навколо якихось важких етапів будується все життя. Є багато чого, окрім цього.
Мінорно, але все-таки, я думаю, з певним натхненням, бо є якийсь чіткий алгоритм у цій ситуації. Поговорили щойно про стосунки, про колишніх, про те, як це закінчувати, як це відпускати, і представили пісню badactress і SAGE. Пісня «Смуги» лунала в нас в ефірі. Тобі дуже дякую. badactress була з нами сьогодні.
Привіт, на зв'язку badactress. Підписуйтеся на YouTube канал Радіо Промінь. Тут є музика, гумор і абсолютно все, що необхідно будь-якій людині.